У дитячих снах завжди чекав, коли ж знову побачу його. У кімнаті батька я так часто знаходив це місто у потаємному дзеркалі. Мов Гулівер дивився на його смачні будиночки, відлиті з темної чоколяди. Нарешті ми їдемо туди. Наші діти подарували нам цю подорож на річницю шлюбу. То ось ти який. Розпускають коні сиві гриви, пара з густ, мов дим, з рвучим вітром буйногривим, бути вічно юним, вічно молодим, молодим.
Подаруйте Львів своїм рідним. З ним варто познайомитись.